Хронічний бронхіт – це запальний процес в бронхах, який тривав багато часу і має різну інтенсивність перебігу. Від кашлю тільки зранку до задишки при фізичному навантаженні. Чим процес зайшов далі, тим більше симптомів. Що є причиною хронічного бронхіту? Паління цигарок, вдихання будь-яких випарів, в тому числі і хімічних, перукарі, чи пилевих, деревообробна промисловість. Тобто вдихання забрудненого повітря на першому місці. Часті респіраторні інфекції та генетика, якщо в роді, в родині були люди, що тривало кашляли, але не палили. Таких випадків менше двадцяти відсотків. Які симптоми хронічного бронхіту? Ранковий кашель, задишка, що посилилась при фізичному навантаженні, кашель на тригер, різкі парфуми, забруднені приміщення. Чи можуть діти мати хронічний бронхіт? Ні, якщо ваші діти з народження не живуть на заводі, тому причина тривалого кашлю в дітей точно не пов'язана з хронічним бронхітом. Винятком є певні важкі захворювання, де тривалий бронхіт є проявом основної хвороби. Як лікувати хронічний кашель і задишку в тих, хто палить та працює в індустрії краси? Це відмова від паління, використання промислових респіраторів, використання інгаляцій, середит, дискус, симбікорт турбухалер, тріксео, зафірон. Тривало. Ці препарати розширюють бронхи, знімають запальний процес зі слизової оболонки, підходять для тривалого і безпечного використання.